Судномоделювальний клуб з'явився у Білгород-Дністровському у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. З початку його заснування та до нашого часу багато дітей навчилися досить цікавому ремеслу. Молоді спортсмени беруть участь у різноманітних змаганнях, здебільшого посідаючи призові місця.
Надувается, оно рвет эти все, как плотик, когда клапан сработает, плотик начнет надуваться.
Цей рік не став виключенням.
С девяносто третьего года мы ездим от Белгорода-Днестровска на чемпионаты Украины. И постоянно призеры. Ездили в Киев, э, чемпионат Украины, и второе место с разрывом от первого шесть сотых балла.
Мгм.
И про в прошлом году тоже так, три сотых балла было.
Кто? Как зовут?
То есть мы вот первое, второе делим постоянно.
На чемпіонаті України спортсмени Білгород-Дністровського представили свої роботи.
Когда я только первый раз пришел, мне сразу это очень понравилось.
Серед них і витвір Сергія.
Идет под водой, потом отключается и становится все, что надо сделать для
Він вже брав участь у змаганнях досить високого рівня. Цього літа і його праця принесла довгоочікуваний результат.
в интернете, по журналам, по книгам.
Готові моделі суден вражають.
В кружке занимаюсь уже только год. Э, До этого я занимался дома, то есть в школе я умел уже паять, стругать, точить, на станках работать. А потом э, узнал, что есть такой кружок у нас в городе, и мне очень сильно захотелось здесь работать. Делал я ее очень долго, примерно где-то месяцев семь я ее переделывал.
Не безпідставно пишається власними роботами Іван, який займається у клубі вже понад п'яти років. Хлопець навіть завдячує своїм успіхам у школі заняттям судномоделюванням.
Я выступал многократно в чемпионатах Украины и области, принимал участие в разных выставках по городу. Э, Самый вот успешный год это был две тысячи шестнадцатый, я стал чемпионом Украины. В школе все получается на трудах, везде, черчение, все, благодаря кружку.
Мгм.
Я думаю, мне это пригодится в дальнейшем, ведь мужчина ценится трудом.
Попри довгий вік існування у місті, судномоделювальний гурток має і певні проблеми. Зокрема, це стосується фінансування. Як каже Віктор Макаренко, лише завдяки спонсорській та батьківській допомозі у дітей і досі є змога навчатися цьому незвичайному ремеслу.
Изготовлениях моделей я уже смотрю, ну, так сказать, кому надо ходить в этот кружок, а кому нет.
Та незважаючи на це, кожен рік бажаючих приєднатися до юних майстрів стає все більше. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабія Т В.